Вентилятор допомагає. Доброго дня. Доброго дня. А хто ви там?
Да.
Дивіться. У вас що? Тоже дивитесь?
Коротше, тут восьмискоростна касета. Мені, якщо чесно, восьмискоростної касети хватить. От там хто пише в коментарі: "О, типа, Андрюха, бери, типа, аж не 12 скоростей". По-перше, для чого? Ті скоростя просто, кажуть, лишні, по-перше. По-друге, восьмискоростної касети хватить з головою. По-перше, Mavic славиться, ту, ну, я маю в виду, славиться фірмою. Як кажуть, Mavic обод. Спиці плоскі. Ну, типа, щоб ви не думали, що я обманюю. Mavic на промах. Навіть можна ротора, кстати, ставити, но я не буду ротор, вообще ззаді ні тормозов, нічого. Отак от. Ну, вроді би непогано. Коротше, мені це колесо обійшлося 1200. За такі гроші, звісно, можна вже велосипед взяти, но, ребята, велосипед можна якийсь поганенький взяти, який просто ушатається при перших 100 кілометрів і тільки бери розводні ключі і ремонтуй. Я так не хочу. Я хочу їхати і не думати, що в мене щось там поломане і щось мені треба ремонтувати. Що собі я ноги приїхав помить. Води нема в ставку. Це ж ставок же ж ніколи не спускається. Ви представте, наскільки засушливий цей рік, наскільки мало опадів було, що завжди кожного року весною геть по саму траву. Ну, от треба реально, ребят. Ой, бляха, послизнувся трошки. От ви прикиньте, по що вода була кожного року. Кожного року вода була, ну, прям по це, по те, ну прям отак заливало. Води в цьому році вообще практично немає. Я просто не знаю. Жесть, конечно, ну і в цьому році води немає. Коротше, що я можу сказати по правді, чесно, я зараз їду на пошту, буду відправляти покришки Big Apple. Мені ці Big Apple, якщо чесно, вообще не особо зайшли. Коротше, розказую, чим мені вони не понравились. Перше, що мені не понравилось, тонка боковина. Ну, типа, вона тонка, як бумага. Я вон трохи металу провіз на її, ну, типа, 20 кілограмів. Де що з нею случилося? Вона вся в цих. І я качав максимально, типа, щоб вона прям була прям дубова. Дальше, ця, дивіться, ребята, в чому прикол. Ця в ідеальному состоянии, но я її практично нову брав.
За 250 гривень, плюс доставка 100 з лишнім. Коротше, вона мені рублів 400 десь, ну 380, ну рублів 400 обійшлася ця покришка. Ну вона вообще вже вся така. І ще знаєте, чим сама більша проблема? Як ти їдеш на велосипеді, якщо щось ти грузиш чи що, воно таке, знаєте, як ззаді як спущене колесо. Воно ще так виляє. Вообще, і ще тим більше. Чи то мені вона вообще не зайшла, як вам скажу чесно. Другу я купляв за 200 гривень, плюс доставка 45 гривень, типа. Ну, вона мені вообще, якщо чесно, подушатана, прям із проколами і. Ну, типа, м'яко скажучи, ну, поганенька, як кажуть. Коротше, я виставив на OLX, з людиною сторгувався за 600 гривень. Дві штуки отдам, одна, 2, 3,5. Типа, проблема в тому, що вон, бачите, як вже пошла. То, що я трошки грузив металу, ну там 20 кілограмів чисто ролик знімав на YouTube. І бачите, яка вже стала, ну просто вообще не потрібна. І вона повинна отака, як мінімум. Отака, як мінімум, чистенька бути, я маю в виду рівненька. Коротше, я ще виставив оце колесо. Звісно, спочатку за косарь, ну з людиною сторгувався за 700 гривень. Чим мені це колесо вообще не понравилось з-під свого ровера? Дальше. Скажете, Андрюха, ти прикалуєшся, чи що це дев'ятискоросна касета, ще вичистив, вичистив. Ну, звісно, трошки вона грязненька, це її чисто треба знімати, там у спеціальні моючі средства вкидати, і тоді вона буде прям ідеально. А так вона трошки грязненька, втулку я не перебирав, бо це шимановська втулка. Доре, самі улюблені, як один там казав, моя фірма сама улюблена. Но тут тільки годна втулка, і то грязненька, я вам скажу чесно. Що тут тільки годне, це втулка і касета, а все остальне повнейшее говно. От прям чесно скажу, спиці. Казало б, Андрюха, ти що, хороші спиці? Ні. Поганющі спиці в ноль. Ну, чуть-чуть буквально краска знялася, дека ржавчина. Для хороших спиць это неприемлемо. От прям чесно скажу. Дивіться, наприклад, в мене ось оцей обод, я маю в виду, ну, на промподшипниках, типа на Новатек, тут теж желізний. Но тут прикол в тому, що типа, хіба що де стики, де треться трошки, то там більш-менш, типа, воно більш-менш воно таке, знаєте, трошки таке ржаве стає. Ну, типа, а так, щоб спиці десь ржавчини, то я ще думав, що це нержавейка. Це я тільки замітив. Ну хіба що оце ще хіба що. Типа є приколи. Оце, типа, якщо желізне, типа, спиці хороші, желізні спиці, типа, де тільки чухралося, там тільки чуть-чуть ржавчина є. Ну такої прям ржавчини, як кажуть, вам скажу, немає. Далі, мені дуже не понравився тут обод. Мало то, що це обод легенький, тонесенький, прям.
Вузесенький, ну практически вузенький. Вроде би кажеться, Андрюха, це ж двойний обод, да? Прикол то в чому? Ну чого вони так погано всередині зробили? Ну що за обод? Ну блін, ребята, ну що за. Оце за ерунда, ну. Це дорогий обод, а це повний дішман, просто повибивали дирки і все. Ну це просто обод, повніший дішман, а це типа як фальшивка. Ну, ребята, коротше, мені цей обод вообще не понравився. Заторгувався людиною за 700 гривень. Ці покришки теж не понравились за 600 гривень. Коротше, зараз їду на Укрпошту відправляти. Бо в мене задніх колес, по-перше, хватає, типа, коли я маю в виду задніх. І прикол в тому, що якщо хороший, типа, обод, то він буде отакий, типа, ну, видно, що хороші зрізи. І тут, типа, хороші є зрізи, отак от. А тут просто пивали, да і все. Ну реально, ну які, як, ну хіба це зрізи, це вообще повна жесть. Якщо повинно отаке бути. Коротше, їду на пошту, відправляю я колеса. Дирка для. Ну именно дирка, то це вообще повний жесть. Ну який можна бути просто ідіотом, чи як його обозвати, щоб таку жесть зробити. Ну не можна було поакуратніше. Ну я розумію, ці дирки поробили просто, як не знаю що. Ну і оце таким ободом користуюся. Пф, та це повна жесть, а не обод. Це просто я не знаю, ну кошмар якийсь. Подорожі і то, щоб возити качани, я собі взяв три покришки Maxxis. Чого Maxxis? Бо мені вже надоїла та швальба із-за того, що вона тріскається, я маю в виду боковина легенько. Типа, шипи хорошо не стираються. По шипах Швальба, звісно, лучше, ніж Maxxis. Я маю в виду по шипах, по корду, вообще просто до швальби нема претензій. Но чуть-чуть тільки сонце попадає, вона вся розтріскується, швальба. Мені чого-то вообще не зайшла та швальба, скільки їздив на швальбі. Ну не моя резина, от прям чесно скажу. Я сильно розчарувався. Гроші такі великі хочуть за ті покришки, за ці швальба. І вони, ну, либо таке стає, либо тріскається, либо ще що. Ну, такої себе. Конечно, проколу вообще практически не було на швальбі, но я взяв собі Максиси. Взяв Максиси з білою цею, типа, коротше, розказую яке. Чувак виставив на OLX, типа, за 1750, я маю в виду, виставив три покришки. 29 є, я маю в виду одна 2, 2,5, типа, з тонкою трохи боковиною. Просто Maxxis. Я скажу, ну, в принципі, мені пойде. Вообще не стерта, ніде нічого. Типа, практично нульова, накат мінімальний, ніде не потріскані, ніде нічого. Покришка вообще годна. Дальше. Друга покришка Maxxis. А це йде, типа, З боковиною. Ну, типа з товстою боковиною. Вообще кайфова покришка. Ніде не потріскана, тільки я обнаружив після того, як я вже забрав, один прокол. Ну, чесно скажу, я не знаю, де як він так ганяв. Нові покришки вже мають проколи. Звісно, мені прийдеться ленту. Ленту таки так якусь, я маю в виду по боках от проколів наливати. Бо тому що якщо вже чувака одної покришки вже один прокол, ну вибачте мене, десь тут. Коротше, ребята, хороша топова покришка а до. Що за назви в Максисі? У Швальбі, звісно, лучші назви. А далі я взяв ще таку, типа 26-ю, типа. 26-я, типа, тубис реді, типа, можна без камер, ну я без камер ніколи в житті ставити не буду, бо з гель, потім та покришка вся в гелю. Ні, фу. Камеру поставив і забувся. Головне, щоб дивитися, щоб, типа, стрічку ж якусь ставити без проколів, щоб була. Ну, мені отакий шипак мені такий нравиться. Мені не нравиться оця Максис, які ото, знаєте, ото по два таких шипа йде. Ну, типа таких, знаєте, як грязьова. Мені нравиться, щоб отаке, типу, було, щоб для накату хороше. Ну, покришки всі кевларові, всі вообще топові. Мені покришки вообще зайшли на ура. Так, я пакую ці покришки і їду на пошту відправляти. По 300 гривень за штуку і 700 гривень обод. Ці обійшлися майже в 2000. Нас кажете, Андрюха, то це дорого. Поїдь в магазин, одна буде більше тисячі. Ну за дві ви заплатите в магазині більше 2000. А тут менше за 2000 вам три покришки топових малим пробігом. Я считаю щасливий за це. Коротше, ребята, пакую. Часа я просидів. Одну упаковку запакував. Не знаю, як вони мені скажуть на Укрпошті. І другу я запакував. Тут покришки. В принципі, чого, типа, скажете, Андрюха в пленці? Бо тому що, типа, тут зазори, типа, є. Ну, щоб і по боках не видно було покришки, бо я картонку туди-сюди склею. А тут я більш-менш якось ровно її, ну, я думаю, вообще шикарна покришка. Ну, я маю в виду, колесо шикарно запаковано, я думаю, вообще шикарно. Коротше, ребята, все цей хлам собираю і їду на Укрпошту. Пошту. Свої посилки. Такі, я зняв все-таки ті колеса з-под того нового велосипеда. Що я можу сказати по колесах? Колеса, звісно, непогані. Тут обод не стертий, в хорошому состоянии. Спиці желізні, к сожалению, втулка Вроде бы, в принципі, непоганому состоянии втулка. Но касета це задниця, конечно. Дивіться, що прикол. Якщо крутиш сюди, бачите? Ну, добре, хоч назад. Самі зубцов немає, подпадали. Бачите? Нема, не чутно нічого. Повинно отак робити, а не отак от. Ноль. Покришка СТС, МТБ. В принципі, зараз буду все розбиратися в йому і все вам покажу. Цими колесами. Коротше, я приступаю до. А покришка ця вообще лиса в нуль. Старенька. Приступаю до розборки цього даного велсета. Я спустив, оказується, це покришка Мішлен. У мене перший раз покришки Мішлен. Бачиш, ще цей. Ну, типа. Мішлен фірма непогана, но є одне но. Яка вона потріскана. Я ще не знаю, як я 50 кілометрів на їй проїхав. Добре, хоч доїхав на такой лисий. Зато камера СТС на Мішлені. Мішлен, кстати, 2.0, но вона така широка. Я б не сказав би, що це 2.0, типа Мішлен. Всередині, бачите, СТС. Ви колись бачили, щоб в дірки, я маю в виду оці, де болти, заливали герметик. Тобто не герметик, а це пасту. Чи бачите? Бо в основному в обода нічого не заливають, бачите? Типа самі пусті реально. Пусті отверстия, і вони ржавіють тут же. Кстати, между прочим, СТС камера і покришка СТС. Що я можу сказати по цій покришці? Тут протектор, конечно, хорошо зберігся, по-любому їм вже міняли цю покришку, но сказати по правді чесно, от прям чесно скажу по правді, ребята. Що я можу сказати по цих покришках? Яку краще вибрати покришку, якби в тебе був би вибір? Взяти либо Michelin, либо СТС. Ну, зараз провіримо. Сказати по правді чесно, Michelin покришки краще, набагато. Бо тому що СТС Провірка СТС. Гнеться дуже-дуже-дуже погано. Гнеться дуже поганюще. Мішлен. Набагато легше гнеться. Мішлен легенько гнеться. СТС прям тяжело. Дальше. Так, по поводу середини. СТС всередині. СТС повне говно всередині. Ну диви. Дуже поганюще зроблено. Просто отвратительно. Ну дивіться, якісь шпори. Якісь, ну прям, ну тканина. Коротше, показую, дивіться, СТС. Отвратительна тканина, просто. Зроблено максимально отвратительно. Не вміє рука та знімати, вообще на паузу ставить. Дивіться, яка покришка всередині. СТС дуже погано робить покришки. Ну вообще просто зроблено отвратительно. Так само зроблено Чауян. Ну теж та ж сама школа. Всередині якісь пупирки, вообще просто говніще повніше. Хоч і це дорога Чауян считається. Но СТС я не рекомендую кришки такого типу бренда. Так само Чауян теж не рекомендую брати. Покришка повніше говніще. Оці Чауян. Дальше, що я скажу по Мішлен? По-перше, кришка вона сама м'яка. Скажете: "Андрюха, ну ти ж вона ж лиса". Хоч і покришка лисувата, но вона мнеться дуже легесенько, вона прям м'яка. І всередині, без прочого, де як вона качественно прошита. Як, ну прям, знаєте, як прям якусь прям хорошу покришку держиш в руках. Ну прям хорошо прошито. Прям, знаєш, аж прям качество пахне. І вертається легенько. Ну, покришка качественна, но вона вже, конечно, отстаріла. Ну, дивіться, ребята. Качество просто топове. Вообще просто качественно. Но давайте сейчас проверим качество Maxxis. Это Maxxis покришки. Тоже ідеально. Но що мені в Maxxis не нравится, це оці міні-міні-міні мікрополоски. Оце мені не нравится. Трошки похуже навіть прошито, ніж от без приколів. Ця краще прошито, ніж оця. Бачите, як вона якось, ну не так прям геть подійшов, погано прошита, але оця набагато краще дійка. Ця гладенька, приятна всередині. Прям Мішлен вообще просто кайф. Це якесь, ну, вже видно, дешевле. А СТС то вообще повні говніще. Оце типу Максис. Отут Максис, Максис. Ну, мені, якщо чесно, по правді, саме більше нравится, як прошита швальба. Дивіться, як вона прошита. Просто максимально ідеально. Прошито качественно, дуже класно.
Швальба, конечно, покришки мені за що нравятся. Де як вони класно прошиті всередині. А ця фірма покришок теж непогано. Прошито без добра зачищать касету від бруду. Яка вона грязнюща. В отвратительном состоянии. До такого блеска сейчас зачищу. Салфетками бэушними, які люди викидають. Короче, я сьогодні приїхав на пошту. Зараз буду відправляти своє колесо з-под Коніндала. Справа в тому, що Коніндал — це така фірма, що любить хорошо на всьому економить. От прям чесно скажу по правді. Брав за 6,5 тисячі велосипед в білому цвіті, но на колесах доволі хорошо зекономили. Розказую прикол. Касета, да, хороша. Інцентрик уже поганий. Фірма погана, інцентрика. Дальше втулка пише, типа, Конідал, Конідал, ага. Ні хрена подобного. Не Конідал це зовсім. Це теж та сама погана втулка. Да, втулка під касету. Ну це ж не означає, що вона хороша. Дальше. Спиці, звісно, нержавейка, но є одне. Не дуже доволі тонкі і дуже хорошо, типа, гнуться. Ну, коли якась нагрузка. Дальше, обод. Ну, ребята, чого такий тонюсінький обод? Ну для кого вони це зробили, такий ободок? Ну, блін, ребята, ну. Обод завгрубшки, як мій палець. І це, якщо чесно, по правді, для спортивного класного топового велосипеда це неприемлемо, що такий тонюсінький ободок на МТБ велосипеду. Ну, ребята, ну це вообще ни о чем, конечно. Ободок, ну вообще тонюсенький. По сравнению на яких я їжджу, це вообще просто. Ну, конечно, це дешевий обод, но зато вон товстий, ребята. Диви, який він товщиною. Це я понимаю ободок. Да, конечно, спиці тут вообще железные, вообще ни о чем, конечно. Но тут втулка більш товста, Новатек, типа кассета на 8 скоростей. Оце я понимаю, ребята, прям, ну, не самое лучшее качество, но годне. Да, обод полне говно, но зато он товстий, ребята. На передньому колесі, як в мене стоїть, то вообще я мовчу. Спиці нержавейка, товсті спиці. Втулка, конечно, тонюсінька, но де наскільки товстий обод. Який мій палець і який обод завширшки. Для примера, наскільки цей тонкий, наскільки той товстий. А тут вообще без коментарів. Вирішив я цей ободок продати, щоб якісь гроші були мені на відео. Коротше, я взяв з собою коробки і зараз беру і пакую. Вирізаю, обрізаю, пакую. В принципі, запакував хоча б як-небудь. Зараз я їду на Укрпошту, відправлю. В принципі, я думаю, непогано. Куча скотчу, куча цих лент.
Куча всього. Как-то вот так вот. Ну, в принципі, думаю, доїде.
Вони мене останні декілька разів дуже так запитують.
По поводу покришок. Покришки годні, в принципі, протектор ідеальний. Людина мало на їх їздила, але мені що не понравилось їх, що вони доволі трохи старуваті, я маю в виду, типу, ти жимаєш, трохи багато є мікротріщинок, я маю в виду, сказати по правді. Ну, за 700 гривень це я вважаю пару покришок Panaracer. А що мені ще не понравилось, що, типа, сам корд, він по боках тонкий, а середина, типа, теж доволі тонка, прошито качественно, дуже м'ягенький, но без антипрокольної ленти на їх краще не їздить. Я гроші просто не забрав із-за того, що мені на Укрпошті не дали грошовий переказ. От чим їжджу, типа Швальба, Маратон, що я можу сказати насчет їх? Їх теж боковина дуже тонесенька, ну, типа, боковина очень тонка, но именно оцей корд, он очень толстый, прям такий, прям, знаєте, прям жирнючий, толстющий, прям. А, вже ж. А там, типу, Panaracer, що боковина тонка, що тут тонке, що маленькі шипики. Ну, чесно, я не знаю, чисто гравійна покришка, ще безкамерно використовую, ще типа герметика, чесно, не знаю, треба подумати. От прям чесно скажу, я не знаю, ребята. 1500 одна покришка мені за дві, за 700 гривень з доставкою. Просто в мене вже стільки максисів, типа, з тими товстими боковинами і тонкими боковинами, скільки мені тих вже покришок, що. Ну, мабуть, навірно, заберу. Я зараз поїду горіхи позбираю. Через часик на Укрпошту вернуся. Якщо мені віддадуть грошовий переказ, буде хорошо. Якщо ні, в слідуючий раз. Вафлею, бо тому що в мене гроші ще й на піцу, якщо чесно, не особо є. І приступаю збирати горішки. Я маю в виду, вроді би тут не-де валяються горіхи, я приступаю їх збирати. Вертати, як кажуть, за перекус. Пригаю як надо. Прям пригаю, прям шикарно. Прям пригаю, щоб аж прям летіли горіхи. Ну тут я не знаю, сільська рада, неподалік міліція. Тут люди проходять, і я так тихенько, тихаря виліз на дерево і так тихенько потрусив. І тим більше в мене ще одна проблема. У мене сильно Ладошка потіє на нозі в цих шльопанцях. Зараз сполосну трошки, бо може просковзнуться нога і полетіть донизу. На що воно треба. Коротше, більш-менш як-небудь струсив, мабуть, струсну. Сильно не трусив, бо тому що я виснажуся швидко. І я не зможу збирати ці горіхи. А тут люди проходять інколи може людина так хап-хап-хап у кишеню і пішла. А на що я лишню силу тратив трусить, щоб ото. Ну горішник прямо. Прям горішник. Прям здоровий. Це не легенько такого трусить. Тут повно горіху. Ладно, собираю. Трішки підійшов позбирати трохи возле дороги. Стоят. Ждут <laughs> кого-то. А тепер я буду сидіти, ждать, поки поїдуть, бо це капець якийсь. Називається, прийшов горіхів позбирати трохи. Добре, хоч фонарика виключив. То я ще не поїхав. Світить поки не буду. Повмішка горіхів назбирав. Ну я серед горішників знаходжуся зараз. Правді. Набридло вже ждать, поки вони пороз'їжджаються. То три машини стояло, поїхало, то опять якась машина під'їхала, поїхала, то опять під'їхала. Кожних пару минут. Минута дві якась машина стоїть. Мені вже це набридло. Беру я свій неповний мішок і свалюю домой. Так, бачу, поїхала. Слава Богу, вже набридло ждать. І коротше свалюю отсюда. Бо через минуту опять якась під'їде машина. На що вона мені треба? Щоб заглядали, що там. Коротше, ребята, быстренько показую і свалюю додому. По правді, чесно, це не автостанція, це якийсь поліцейський відділок. Коротше, оце таку мені кушменю назбиралось назбирати. Звісно, небагато, але я вважаю нормально. Полмішечка є і хорошо. Ладно, в мене вже й фонарик ще й сівший. Їду, коротше, додому. Розложувати горіхи, ну перш ніж чим розложити горіхи, мені треба оце все буде поприбирати. Як кажуть, мишачі ці шкарлупи. Все це треба буде прибрати. Да, миші, звісно, добре тут понасирали. Жесть, звісно, що тут робиться. Щоб оці горіхи порозложувати.
Вже не замітав. Почистив, поставив ці штуки пенопластові, щоб для того, щоб ограждення. Зараз буду горіхи засипати. В принципі, більш-менш чисто стало. На горі. Ще отаку форму получилося. Сипав. В принципі, хорошо виглядять. Ну, в принципі ж хороша. Я маю в виду, така купа горіху, в принципі, я считаю, нормально вообще. Шикарно. Щоб порозсипав. Так, коротше, а тепер я їду опять їх збирати горіхи.